Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом курячої грудки. І як ви зрозуміли уже по назві, нам доволі багато знадобиться тут часничку. В окремому посуді вибиваємо курячі яйця, додаємо сюди кукурудзяний або картопляний крохмаль, додаємо до смаку солі і перемішуємо усе до однорідності так, щоб не було грудочок. Додаємо сюди молоко, змішуємо і якщо консистенція занадто рідкувата виходить, додайте ще сюди крохмалю. Далі часник пропускаємо через прес або можете натерти на самій дрібнішій терці. Сюди додаємо приблизно пів чайної ложки чорного меленого перцю та неповну чайну ложку солі. Усе добре перемішуємо. А далі нарізаємо курячу грудинку так, як вам є зручніше, можете просто її навпіл повздовж розрізати, можете нарізати таким способом, як я показую на відео, товщиною приблизно півтора-два сантиметра. З обох боків відбиваємо трошки молотком. Натираємо курячу грудинку з двох сторін запашним чесничком. Занурюємо курячу грудку з чесничком у маринад, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на тридцять-сорок хвилин. Також можна просто в холодильник поставити на одну нічку. Далі розігріваємо олію і на нижче середньому вогні обсмажуємо з двох сторін до красивого рум'янцю. Ось такий простий рецепт, нічого взагалі складного немає, це виходить направду дуже смачно. Вам рекомендую приготувати і запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. Вам хочу побажати гарного сонячного настрою і па-па!